Привіт і ласкаво просимо на канал ЗУБР Грає. Як і обіцяв у першому відео про своє поселення, розпочнемо більш детально оглядати сфери життя. Сьогодні про тваринництво. Це відео повний гайд про всі п'ять типів тварин у грі: корови, вівці, свині, кури та коні. Розповім про користь кожного виду, дам поради по догляду, розповім про проблеми, з якими стикався, і надам власні оцінки кожному виду тварин. А наприкінці висновки і плани на наступні відео. Ну що ж, почнімо! Почнемо із корівника і корів. Корови – це серце поселення. З них починається все: молоко, сир, сметана, масло, м'ясо, шкіра і це тяглова сила. Ось вам і повний набір. Починаємо із будівництва. Ставлю корівники неподалік річки і будуємо на річці кладку, яка дає постійний доступ до води. Обов'язково ставимо пасовище, щоб тварини протягом теплих місяців року, тобто з березня до листопада, паслися. Важливо одразу запастися сіном. Тут нам допоможуть сушарки. Саме на них різноробочі складають скошену траву, яка стає сіном. Таких сушарок варто ставити багато, оскільки багато сіна – це ваша основа для збереження корів взимку. Не забудьте про обороги, в яких зберігається сіно, це must have. Бугаї або ж бики потрібні для розведення корів. Також вони використовуються як тяглова сила на фермах і на соливарнях. Тут варто також зазначити, що в корівниках краще наймати керівника. У грі вони автоматично здійснюють заміну тяглових волів, що досить зручно. Поруч біля корівника будую сироварні. Тут молоко перетворюємо на сир, масло або ж сметану. Можете будувати з часом кілька будівель сироварні і в кожній виробляти певний продукт окремо. Далі, як би це не звучало, обов'язково скотобійня для м'яса і шкір. Для цього гра автоматично відбирає найстаріших тварин, але ви також можете самостійно обирати тварину. Отже, підсумовуючи, корови та бугаї – це базові тварини для розвитку поселення. Вони дають тяглову силу для ферм та соливарень, урізноманітнюють харчування вашого поселення, оскільки можна продавати як молоко, так і перероблені у сироварні продукти, а також м'ясо. Вони дають шкіри. Це нам пригодиться у подальшому виробництві. Про це більш детально розповім у наступних відео. Тому моя оцінка десять із десяти. Універсальні, продуктивні і відносно невибагливі. Корови забезпечать вам роботу в полі, добування солі, різноманіття їжі та шкіру для подальшої переробки. Це просто must have для кожного поселення. Вівчарня і вівці. Вівці – це більше про ремісництво. Якщо хочете вовну, баранину і молоко, тоді це ваш вибір. Будівництво аналогічне до корівника. Вівчарні стараємось розмістити біля води, також варто зробити пасовища, обов'язково сушарки та скотобійня неподалік. До речі, що стосується сушарок, то враховуйте, що на кількість сіна, яке можна заготовити завдяки певній сушарці, прямо впливає, чи є витоптані стежки навколо. Якщо є, буде досить мало скошеної трави для майбутнього сіна. Тому варто ставити сушарки у місцях, де найменше ходять люди. Раз на рік, на початку весни, у овець стрижка вовни перед сезоном випасу. Саме в цей період ми отримуємо досить цінний товар. Вовна згодиться для подальшого виробництва тканин, які можна використовувати та експортувати. Але про це, як я вже казав, поговоримо в іншому відео про ремісництво. Для розведення овець потрібен баранець віком шести місяців і старше. Самці не використовуються як тяглова сила, тому їх не обов'язково тримати багато. Отже, вівці досить важливі для поселення, однак я б не розводив їх одразу на перший рік чи на другий у поселенні. Їх можна використовувати для розвитку ремісництва, якщо накопичити достатню кількість та переробляти вовну. Вплив на різноманітне харчування не надто великий, але може бути як доповнення до корів або при певній кількості цих тварин навіть як альтернатива. Тому моя оцінка сім з десяти. Важливі, але не першочергові, корисні для розширення економіки через ремесла. Свинарник і свині. Від самого початку гри я хотів розводити свиней і думав, що це основа для поселення, а саме розведення цих тварин і утримання буде легким. Але, як виявилось, все не так просто. Тепер про все по порядку. Почнемо із будівництва свинарника. Його так само варто робити поблизу джерела води, а розводити можна, маючи мінімум одного кнура, якому понад шість місяців. Свині найпримхливіші. Найгірше – це коли старі запаси закінчились, а новий урожай ще не зібраний. Їм не потрібне сіно на зиму, але це скоріше мінус. По-перше, їх не можна вигнати пастись, і все, що вони їдять, треба запасати. Тобто їм на весь рік потрібно завжди мати запас їжі. Оскільки такі культури, як пшениця чи гречка із картоплею, йдуть в першу чергу на ринки, то свиням вже просто не вистачає, вони останні в черзі в цьому ланцюжку харчування. Липень і червень – критичні місяці. Без корму свині просто вмирають, і всі ваші старання намарно, не отримуєте з них нічого. Але якщо все налагодити, результатом буде смачне м'ясо і сало. Ці продукти чудові для різноманіття харчування. Моя оцінка чотири з десяти. Для сміливих та уважних гравців на початку, або можна розводити, коли поселення вже більш розвинуте, скоріше просто для кількості їжі та й загального різноманіття. Курник і кури. Якщо коротко, курочки – це золото. Курник будується швидко. Обираєте, де будувати, налаштовуєте постачання води і корму, і все. Працює як годинник. Дорослі кури, яким понад півроку, несуть сім яєць щомісяця. Також курники дають курятину. При цьому вони не споживають багато корму. Я один раз налаштовую постачання і більше ніколи не маю проблем із кормом. Ідеальне співвідношення витрат та користі. Годівлю курей легко налаштувати в опціях. Ставите ту культуру, якої багато, і не переймаєтесь. Отже, тут все просто. Швиденько налаштовуєте постачання корму, а на виході отримуєте стабільно курячі яйця та курятину. Моя оцінка дев'ять з десяти.
Зручні, прості, ефективні. Шкода тільки, що з яєць не можна варити омлети чи готувати тісто, або хоча б зробити тяглового півня. Коні і стайня. Коні – це ваша логістика, прокачана на максимум. Тут нам потрібна стайня. Це будівля, де живуть коні, яких ви купуєте. Стайню перед заселенням обов'язково варто підготувати. Потреби стандартні: сіно, вода, сушарки, оборіг. Для розведення самець понад два роки. Після того, як кінь готовий до виконання роботи, його переміщають до стійла, де його вже запрягають у воза. Віз потрібно заздалегідь підготувати у теслярні. Також для цього потрібна збруя і чотири підкови. Після чого кінь возить вантажі і з'єднує куточки вашого поселення. Сильно допомагають при зростанні містечка. Чим більша площа, тим більше відстані, і тим зручніше використовувати коней для перевезення ресурсів. Моя оцінка десять з десяти. Зручно, ефективно і навіть необхідно. Отже, пропоную до вашої уваги власну підсумкову таблицю про тварин у грі Острів. Можете собі зберігати, можливо, знадобиться у майбутньому. Як ми бачимо, у грі Острів тваринництво не просто декоративна механіка, а ціла екосистема, яка забезпечує харчування, логістику, ремесла і загальний розвиток вашого містечка. У наступному відео поговоримо про іншу важливу складову сільського господарства – рослинництво та садівництво. А потім перейдемо до ремісництва, розглянемо, як переробляти ресурси і створювати товари. Якщо вам сподобалось, підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться. Напишіть у коментарях, які тварини на ваш погляд найкорисніші. Бережіть себе, годуйте своїх курочок і до зустрічі в наступному відео.